Фармадол таблетки від головного болю.
Давно працюєте в офісі і ваш образ вже трохи набрид. Декілька уроків стилю та шарму, і ви станете богинею офісу. Наталя, вітаю вас. Розповідайте трошки про себе і який у вас запит до мене як до стиліста.
Я як офісний співробітник завжди не маю часу підібрати собі правильний гардероб. Я все своє життя підбираю сама. В основному використовую чорний колір та сукні, оскільки це дуже просто.
І верх, і низ відразу є.
Я б хотіла, щоб ви допомогли підібрати мені сорочку для роботи та зробив мене трішки стрункішою.
Всі дівчата, жінки люблять бути завжди ще трохи більш стрункішими. Я думаю, у нас це зараз вийде. На вас сукня облягаюча до коліна, і кольори вам дуже дійсно личать, але фасон я би змінила і принт теж. Я зараз покажу вам на наступних образах, які варіанти, на мою думку, будуть ще краще підсвічувати вашу красу і фігуру. Наталю, у вас був запит про сорочку для офісу. Ось вуаля, будь ласка. Сорочка, до речі, чоловіча. Я її застилізувала зі спідницею. Важливо зауважити, що саме коли є пишні груди, ідеально пасують сорочки такого класичного крою. Не забуваємо трошечки відкривати тут шию, декілька гудзиків варто не закривати. І підкатуємо трошки рукавчик. Таким чином ви покажете своє ось тут найтонше місце на руці, а будете виглядати більш стрункішою. Зверніть увагу ще на спідницю. Довжина в нас спідниці за коліно. Це така оптимальна, елегантна, класична і сучасна довжина, асиметрична, що теж так гарно витягує силует, додає зросту. І я ще пропоную сюрприз. Можна зробити цей класичний наш прийом з хустинкою на шию. Дуже освіжає обличчя. Підбирайте якісь кольори світлі або в колір очей, і ваші очі будуть більш яскравими. Образ буде ніби простий, але з якоюсь такою родзинкою, з чимось незвичним.
Та які ваші враження від цього образу?
Цей образ дуже незвичайний, подобається. Я б ніколи в житті не звернула на цього увагу, на цей колір саме.
Цей свіжий такий лимонно-лаймовий відтінок освіжає обличчя, колір шкіри і пасує до волосся, поєднується гарно з сірим базовим універсальним кольором. Запишіть собі формулу. Формула стрункості. Якби ви так пішли в офіс.
Я би відчувала собі дуже комфортно. Єдине, що цей виріз, він такий дуже цікавий.
Кокетливий.
Відчуваю себе свіжішою по-весняному, стрункішою і дуже привабливою.
У нас другий образ з сорочкою. Тут я поєднала джинси з блакитною сорочкою і додала зверху жилет з В-вирізом, який гарно витягує силует, додає ось тут простору, особливо для жінок з пишнішими формами. Зверніть увагу, як гарно контрастує волосся нашої героїні темно-синім з блакитним. Трошки розстібаємо тут декілька гудзиків. Підкатуємо рукава, показуємо наші тонкі місця, шию, зап'ястя, для того, щоб здаватись ще більш стрункішою. Зверніть увагу на кольори. Якщо вам хочеться досягнути ефекту схуднення, нашаровуємо на світліший відтінок, більш темніший. Наталю, діліться своїми враженнями, як вам цей лук.
Подобається. Незвичний колір сорочки. Я ніколи в житті не пробувала такий колір на себе. Так. Я себе відчуваю дуже по-новому.
О, це прекрасно. Досить повсякденний образ, який можна носити як в офіс, так і на прогулянку, так і на зустріч з подружками. Ще один образ на основі сорочки, тільки зараз це в нас сукня-сорочка. З комірцем, з рукавом, все так само, тільки видовжений варіант. Такий вид суконь буде особливо гарно пасувати жінкам з пишнішими грудьми, з ширшими плечами, ідеально буде збалансовувати фігуру. Колорблоки, або, простіше кажучи, поєднання яскравих кольорів, які теж гарно видовжують фігуру. Можна відкрити наші зап'ястя, поєднуйте такі сукні з кедами, кросівками. Наталю, розповідайте, які у вас емоції.
Емоції переповнюють. Це відображає мій внутрішній стан, настрій.
А зараз в гардеробі у вас який колір переважно?
Переважно в мене чорний колір.
Я думаю, варто повернутися до більш яскравих, свіжих відтінків.
Так, мені дуже подобається, це моє.
І зверніть увагу, що не завжди важливо підкреслювати талію. От якщо у вас фігура перевернутий трикутник, досить широкі плечі, є груди, не обов'язково в кожному образі підкреслювати талію. Може бути просто ось такий прямий фасон, який дуже гарно збалансує всі ваші пропорції.
Ну а зараз відповідальний момент. Наталю, обирайте тільки один образ з тих, яких ми приміряли.
Дуже важко визначитися, скільки всі три образи я могла б одягнути.
Отож, який варіант вам сподобався більше всього?
Образ номер 3.
Ось цю сукню, так?
Так.
Правильно?
Вона мені подобається по фасону, мені дуже комфортно. Подобаються кольори, тому що вони відображають мій внутрішній стан. Подобається яскравість, яскраві події у житті, яких зараз нам дуже не вистачає.
Отож, пам'ятайте про колір, використовуйте його сміливо у своєму гардеробі, хай він вам задає настрій і надихає на нові справи.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.